Мій самий перший рій, який цього року сів. І тут був ось обрив сот. Вони лежать всі. Вони трошки попитались їх щось там відремонтувати. Я думаю, це через жару. Він там трошки на сонці. Ось таке. Трошки забив бляху. Щось вже гризло. Зараз трошечки підріжу і все. Бо вони построїли знизу до верху, там нема нічого. А гніздо в основному внизу. Ось отак. У них обірвались соти. Десь було багато меду. Ось вони всі лежать. Оце я їх трошки обріжу. Бо там видно, що немає, вони там не строїли, вони знизу до верху построїли чогось. Ну, я оце трошечки, оце що обірвалося, візьму, а те не буду трогати. Ось отак. Я їм тут підрівняв. Там ще в них ого-го скільки є. Ось тільки метку буду закривати.